Навіть якщо я ще не вибралася із западні, а вирішила заспівати сьогодні ще дві пісні оперовних українською мовою, які будуть входити в третій концерт про життя. Отож, послухайте першу пісню, яку я заспіваю сьогодні. І називається вона «Без права на відступ».
Не потрібно вже на мене ображатися, захотіла з вами гру без правил, просто доля змусила старатися жити так, як ви самі не вставили. Я мовчала, коли було боляче, і сміялась, коли все палало. Може, трішки вже і жорстко це, та чужі я ролі більш не граю. Я граю тими картами, що ви мені роздали, і навіть коли серце рве, я козир свій шукаю. Ви думали, я впаду, я мовчки все пройшла, бо кожна моя помилка безпроіграшна гра. Я граю тими картами, що ви мені роздали, і навіть коли серце рве, я козир свій шукаю. Ви думали, я впаду, я мовчки все пройшла, бо кожна моя помилка безпроіграшна гра. Я не просила ні жалю, ані прощення, не продавала душу за неправду. Вона хотіла лиш миротворення. Ваше мовчання — це також велика зрада. Все, що мале, згоріло на попіл, все, що було десь там за спиною. І тепер я не граю по нотах, я сама вже стала ігрою.
Незважаючи ні на що, як би в моєму житті не відносились люди до мене, я хочу бути світлом і нести добро. Отож вирішила заспівати ще одну другу пісню, яку я вже співала. Називається вона «Сонцем стану». Отож, послухайте цю пісню.
Сонцем стану, зіркою вночі, шляхом буду в тумани дощі, орієнтиром в твоїй душі, лиш скажи, куди плисти. Ніжним вітром буду я, Синім морем буду я. Можеш розказати мені все, вислухаю я. Кожен раз, коли твій погляд зникає, тікаєш ти, завжди буду біля тебе я, лиш скажи, куди плисти. Сонцем стану, зіркою вночі, шляхом буду в тумани дощі, орієнтиром твоїй душі, лиш скажи, куди плисти. Сонцем стану, зіркою вночі, шляхом буду в тумани дощі, орієнтиром твоїй душі, лиш скажи, куди плисти.